Питання по фільтрації. Які фільтри мають найбільший вплив на працездатність двигуна автомобіля та його моторесурс? Повітряні фільтри, оливні чи паливні? Всі, крім салонного, я прочитав.
Всі, крім салонного, впливають. А треба тепер сказати, який, який більше всього.
В пріоритеті масляний однозначно масляний відповідає саме за охолодження і змащені властивості двигуна. Повітряні, ну, бувають забиті, бувають пошкоджені, машини їздять. Так, вони пришвидшують знос автомобіля, двигуна безпосередньо, але не так це критично відбувається, якщо масляний немає проблем. Відповідно, на двигун він не впливає.
А, інтернет пропав.
Якось там дотично він впливає на паливну апаратуру, паливна апаратура, в свою чергу, вже і впливає там на роботу двигуна. Але насправді без масляного фільтра або при поганій роботі масляного фільтра двигун може показати кулак дружби дуже швидко.
Є версія у Бакаля Ярослава.
Ну, якщо я правильно почув, то звучало питання на довкілля. Якщо на довкілля, то вважаю паливний фільтр. Якщо, тому що,
Я там не, не на довкілля, а на ресурс двигуна. Тобто, <clears throat> умовно кажучи, без якого фільтра ресурс двигуна зменшується до критичного, до критично короткого.
якщо, ну, якщо ресурс двигуна, то тільки масляний насамперед. Якщо довкілля, тоді паливний я враховую.
Ось Олександр Король тут е, написав повітряний.
Ну, я вважаю, ну, питання звучало на двигун. Я вважаю, що якщо повітряний фільтр буде не працювати, то вся пиль і всі, скажімо так, з повітрям буде попадати і в першу чергу потраплять в, в двигун. Тобто, якщо говорити про масляний, то це, ну, бомба замедленного действия, скажімо так, так же само і затоплений фільтр. Аж якщо в двигун попаде яка, якась механічна, скажімо так, груба пиль, то, на мою думку, це буде більш плачевно. Ну, якщо говорити про топливний фільтр, то по, по, ну, пострадає, як не знаю, то в першу чергу топливна система, там форсунки, насос і все. А якщо говорити прямо про конкретно двигун, то моя думка, що це буде повітряний фільтр.
Я вважаю, що масляний фільтр в першу чергу.
І, і ще
Якщо брати по сходинкам, масляний, повітряний, а паливний на третьому місці. На мою думку, я б так розставив би. Якщо брати пошкодження там повітряного фільтра, це навпаки зменшить ресурс двигуна, але не так швидко, як це зробить неякісний масляний фільтр. Особливо, що стосується редукційних клапанів у масляних фільтрах, там де не вставка, а з клапанами фільтра стоять. Стосовно паливного фільтра, втрата потужності однозначно буде, але на ресурс, ну, паливної апаратури так, на, на ресурс самого двигуна це не настільки критично буде впливати. Це моя думка. Масляний більше всього буде впливати на якість, на, на ресурс двигуна. Тобто.
Е, Моя версія наступна. Перепускні клапани фільтра або вбудовані в мотор, або е, ті, які є в фільтрі, по великому рахунку ситуацію мають врятувати, і олива все одно буде циркулювати. В закритій системі, де, де нема доступу е, зовнішніх е, там, цих чинників, ну, умовно, там пилюки, масляний фільтр, навіть якщо він заб'ється, він буде функцію виконувати по великому рахунку.
двадцять перший рік, да?
Я, може, десь помиляюсь, але це моя версія. То п- по паливний, ну, паливний, да, тут казали, що, ну, апаратура вийде з ладу. Ну, по, по великому рахунку це не мається на увазі повний двигун. А якщо повітряний буде погано працювати, або, е, ну, умовно, якщо його не буде взагалі, да, і пилюка піде в мотор, ну, то мотор здохне десять-двадцять тисяч, це крапка. Ну, тобто я поставив би на першу, е, на першу сходинку тільки повітряний фільтр. Це найкритичніше, що впливає на ресурс двигуна в періоді.
Бібліотека ще.
У мене все.
Можна я ще додам?
Так.
Да, звісно.
Да, да, да.
Стосовно все-таки масляного фільтра. Якщо брати мастила серії Long Life, які за рахунок чого збільшується термін експлуатації мастила?
Значить, двадцять третього нуль четвертого ви брали прокладку під першим номером сто п'ятнадцять двісті сім.
За рахунок того, що масло розщеплює вуглецеві відкладення до дрібнодисперсного вигляду.
Немає.
Фільтр повинен їх затримувати. Відповідно, якщо фільтр неякісний, їх не затримує, в системі циркулює вуглець, графіт, по, по суті, який є абразивом. І, в принципі, досвід, це з власного досвіду, що це дуже негативно впливає на систему і призводить до дуже швидкого критичного зносу вузлів і агрегатів двигуна.
Так, ну мені бонусів немає, Ну, я мав, але розписав до тебе, наприклад.
Повітряний фільтр також, якщо пил попадає, але ну, я ще не зустрічав, щоб умовно там за три тисячі чи п'ять тисяч кілометрів, щоб з'їло якусь там шестерню.
Не зразу не Почекай, я не, не скажу, перевіряю, чи зараз.
Да, це зношує циліндропоршневу групу, але все рівно я вважаю, що масляний фільтр – це на першому місці.
Ні, немає.
Є ще версії в когось, немає? Питання до Автолайн. І я хотів би запитати, основ, основний бруд в мастило, який доводиться мастило і розщепляти, звідки потрапляє? Ну, якщо у нас, припустимо, в умовах тому, що у нас ми на лонглайфі їздимо, ну, якби машина їздила до цього на гарному маслі, або їздила на поганому, тепер на, на гарному, і виходить там всі відкладення і, і все сміття, яке там потрапило в двигун, тобто ми зараз цим мастилом його розщепили.
Продукти.
Тобто виходить, що у нас вже двигун був якийсь, ну, не, не, не кращої якості, скажімо так.
Двигун, в принципі, не може бути чистий, особливо сучасних двигунів, де зацикльовано дуже сильно з екологією, там, де стоять клапана Е Г Р, де, в принципі, вихлопні гази, тобто продукти згоряння, які в будь-якому випадку містять вуглець, вуглецеві сполуки, циркулюють в Повторно, кілька разів зацикльовані. Відповідно, яке б масло гарне не було, продукти згоряння мають місце в двигуні, а якщо масло ще й неякісне, ну тоді тим паче, масло починає угорати і все. Плюс е, певні конструктивні особливості на деяких автомобілях, ну не буду казати, які там паскудити.
Е, до- Добре, тоді питання на, е, на навіщо перепускний клапан і в яких, е, ну, коли він спрацьовував?
Ну, при підвищенні тиску. І якщо розібратися, в принципі, перепускний клапан, особливо якщо це холодна пора року, там зима при високих морозах, масло взагалі в двигуні не фільтрується. Через надмірний тиск воно перепускається через перепускний клапан.
Тобто ви тільки що самі сказали, що мастило без фільтрації, е, головне, щоб двигун змащувався, правильно?
Певний момент, так, доки не стабілізується тиск, короткі моменти, коли мастило не фільтрується. Так, це є, ну, є така проблема, я б сказав би, у двигуна.
Я бы еще хотел пару слов сказать, вот почему мы такой вопрос задали, потому что, скажем, в основном на сегодняшний день, вернее, зачастую решение тех товаров, брендов, которые вводятся в ассортимент, принимает руководитель. Нам было просто интересно, как у руководителей СТО, как, как вот отношение к фильтрации, что главное считает, что второстепенно, что вторично. Для того, чтобы правильно ответить на этот вопрос, надо понимать, откуда основная грязь может попасть в двигатель. Понятно, с воздуха. И без воздушного фильтра а, ну, двигатель проработает довольно-таки короткое время. Масляный фильтр, если э, кто копался, есть в интернете, зачастую можно найти информацию, где проводили опыты, э, сколько времени фильтр пропускает масло через фильтрующий элемент и сколько через перепускной клапан. Так вот, масляный фильтр работает там тридцать-сорок процентов, сорок это в лучшем случае, так тридцать процентов всего времени, когда двигатель включен. То есть производители, они допускают, что масло можно не фильтровать. И при правильном а, обслуживании автомобиля мы не берем, когда у него там отложение за двадцать-тридцать лет там накопилось, мы хорошим маслом это все подняли. Он и с хорошим фильтром забьется, там все, двигатель ляжет, а в нормальных средних условиях. А, то масляный фильтр, он единственное, что фильтрует, это вот, как правильно сказали, продукты горения, там, продукты, ну, если есть продукты износа, ребята, ну, это двигатель уже все, да? Как, если кто помнит, магниты вставили масляный фильтр. Это ресурс в первую очередь.
У мене безліч візитів було на заводи і на е, по оливах, і по фільтрах, е, по будь-чому. Е, мій досвід, е, ну цей сукупний, не як механіка, а як людина, яка знімає показники, говорить про те, що повітряний, найбільше бруду, е, найбільше зовнішніх всіх цих, ну тобто воно ж там тонами е, вимірюється це повітря.
Да, и вот все правильно.
І це тільки повітряний фільтр.
И почему этот вопрос, чтобы с этими предубеждениями, которые сохранились с В восьмидесятых годах там понятно, там воздушный фильтр мог быть любой, даже тряпки были, да. На сегодняшний день все поменялось. И отношение к фильтрации тоже совершенно все поменялось.